CoinpayU – це один із найкращих сайтів для заробітку криптовалюти без вкладень. Він працює з дві тисячі дев'ятнадцятого року та зарекомендував себе як надійна пі ті сі платформа, яка виплачує стабільно. Тому цей сайт у мене в рейтингу на першому місці. Чому я рекомендую цей сайт для новачків? По-перше, це простий старт, не потрібно жодних вкладень, одразу можна починати заробляти. По-друге, це надійність, тому що сайт працює багато років і виплачує без проблем. По-третє, невеликий поріг виводу, легко перевірити сайт на чесність. Четверте, це можна вчитися, тобто новачок освоює основи криптовалютних гаманців, транзакцій та отримує перші монети. І п'яте, це реферальна система. З часом це може стати пасивним доходом, використовуючи на цьому сайті також можливість рекламувати інші проекти. Тому CoinpayU – чудова відправна точка для тих, хто тільки знайомиться з криптовалютами та хоче отримати перший досвід без жодного ризику. Отже, як працювати з цим сайтом? По-перше, це реєстрація, створюєте аккаунт, підтверджуєте e-mail. Далі просто обираємо спосіб заробітку, заробляємо і або виводимо накопичене, або ж використовуємо для просування інших реферальних посилань для створення пасивного доходу. Коротко ознайомимось з інтерфейсом цього сайту та деякими вкладками. На панелі приладів є два баланси, це доступний баланс для виводу і баланс для рекламодавця. Також рівень, який ви досягли на цьому сайті. Кожен рівень має свій бонус, і ваш заробіток буде залежати від цього бонусу. Якщо ви виконуєте завдання, офери, то ваш заробіток буде рахуватись по ось такій формулі. Кожного дня є можливість підвищувати цей бонус. Для кожного рівня вам потрібно заробити тисячу монет, виконуючи пропозиції та опитування. Повернемося на панель приладів. Як ми бачимо, на панелі приладів також є варіанти пропозицій для виконання. Я, до речі, зафіксую цей баланс для свого марафону двохмісячного, щоб чітко визначити заробіток за два місяці на цьому сайті. До речі, у мене рефералів тут було набагато більше, бо я працюю вже давно з цим сайтом. Адміни мені обнулили цей сайт по тій причині, що я не заходив на нього більше ніж півроку. Якщо ви працюєте з цим сайтом, розвиваєте реферальну систему, а також маєте на балансі досить багато коштів, рекомендую хоча б раз на місяць заходити, проявляти якусь активність. Йдемо далі. Можна зробити апгрейд свого аккаунту за окрему плату. Я цього не роблю. Так, з панелью приладів ми, в принципі, розібралися. Тут, до речі, можна показувати свій баланс у доларах. Як бачимо, п'ятсот дев'яносто шість поінтів – це п'ятдесят дев'ять центів. В налаштуваннях аккаунту, якщо ви працюєте з цим сайтом дуже серйозно, вкладаєте в нього кошти, рекомендую вам активувати двохфакторну аутентифікацію. Переходимо безпосередньо до заробітку. Тут ми маємо дві вкладочки: перегляд реклами в неактивному вікні і перегляд реклами в активному вікні. При виконанні перегляду всіх реклам на протязі дня можуть з'являтися ще додатково якісь рекламки. Давайте переглянемо в неактивному вікні. Відкривається додаткова вкладка і йде таймер. В цей час ви можете переглядати іншу рекламу на іншому сайті або займатися своїми справами. І так, заробили один і сім коїна. Далі спробуємо переглянути рекламу в активному вікні. Тут ви маєте залишатися на цій сторінці і дочекатися кінця цього таймеру. Стрічка дійшла до кінця, закриваємо вкладку і таким чином заробили нуль шість коїна. Наступний крок — це Offers, пропозиції. Це найжирніший заробіток на подібних сайтах. Попередній заробіток — це чисто так погратись. А от саме виконання пропозицій та опитувань — це найкращий заробіток для новачка на таких сайтах. Ви можете заробляти тут за встановлення якихось додатків, за проходження опитувань, за виконання різноманітних завдань. Якщо ви хочете скористатися встановленням додатків, рекомендую почати з менш оплачуваних, щоб зрозуміти, як це працює. Бо дуже часто, якщо оплата висока за встановлення додатку і виконання там якихось дій, чи дійти до якогось визначеного левелу в грі, то це займає дуже багато часу. Як мінімум це два місяці, три місяці може бути. І коли ви встановлюєте додаток, раджу перевірити на телефоні, щоб у вас був включений рекламний ідентифікатор. Якщо він буде не включений, постачальник цього додатку не зможе перевірити, чи ви виконали це завдання. Далі є ось такі ось ще постачальники різноманітних опитувань та завдань. Тут заробіток у вас буде залежати від того, в якій країні ви знаходитесь, тому рекомендую зареєструватися на багатьох із цих постачальників опитувань для того, щоб отримати максимум пропозицій та опитувань для заробітку. Я особисто користуюсь Outlet Studios, TimeWall, Bico Tasks, BitLabs, A D J Media і NoticMe. Нижче тут можна відфільтрувати, хто скільки заробив і використовуючи що, тобто на яких додатках. В ефірі я ці завдання не буду проходити, так як можуть заблокувати мій аккаунт, хіба що буде у вкладці на моєму сайті вісімнадцять плюс якийсь приклад. Йдемо далі. Наступна вкладка Surveys. Опитувальники. Theorem Reach, BitLabs, K P X Research. Все це можна використовувати для заробітку. Проходимо різноманітні опитування, і так само буде видно актуальну історію заробітку по цьому виду. Один долар в день на цих опитуваннях — це для, як для новачка це дуже реально.
Ось, як бачимо, хвилину тому людина виконала на півтори тисячі коїнів опитування. На протязі дня можна перевіряти, чи не з'явилися якісь нові опитування. Далі вкладка Tasks – завдання. Для прикладу, ось оберемо найпростіший Follow X and like pinned post. Підписатись на аккаунт в X крапка ком і лайкнути пост. Для підтвердження виконання потрібно додати скріншот. Робимо скрін і завантажуємо його. Завдання на розгляді буде розглядатися три дні, але зазвичай це проходить набагато швидше. Далі, що стосується заробітку, це реферальна програма. Чому я не рекомендую рекламувати цей сайт платними способами? Тому що конверсія буде занадто низька, краще не витрачати на таке гроші. дев'яносто відсотків коштів буде потрачено дарма. Чому? Тому що цей сайт дуже популярний. Тут, як бачимо, відвідуваність денна більше двох мільйонів візитів за день. В вкладці Promo Materials буде ваш лінк реферальний, копіюєте його і рекламуєте. Також є банера. Вкладка Leaderboard. Чим активніше ви працюєте з цим сайтом і заробляєте на ньому, тим більше шансу прийняти участь у розіграші в денному та тижневому. До прикладу, візьмемо денний, історію. Ось аккаунт з ім'ям Юліана заробила стільки-то і отримала до-, додатково такий бонус. Тут можна подивитися статистику, на чому вона саме заробила і коли. Ось іще один чувак з України заробив два долари. Додатково бонус. Також тут є форум, теж можна час від часу, рекомендую його читати, може якісь новини будуть, можливо якісь бонуси і так далі. І остання, не менш важлива функція цього сайту – це можливість рекламування своїх проєктів. В порівнянні з іншими сайтами на цьому сайті вона є не надто дешевою, скажімо так. Точніше, сама плата за клік, вона якби нормальна, але мінімальний поріг для запуску реклами – це тисячу переглядів, він не надто низький, скажімо так. Але це можна зрозуміти, тому що це зумовлено тим, що сайт доволі таки популярний і е, дуже велика відвідуваність цього сайту, тобто, як ми вже бачили, понад два мільйони на день. Тому вашу рекламу тут з'їсть занадто швидко. Якщо ж ви не хочете чи не бажаєте витрачати тисячу кліків на один сайт, можна зробити простіше – створити сторінку лендінгу і рекламувати на цій сторінці різні сайти. Тобто посилання залишається одне й те саме, але начинку ви можете змінювати. ка пе а і ка пе ей – це дві моделі рекламодавця. ка пе ка – це Cost per click, тобто оплата за клік. Рекламодавець платить за кожен клік на рекламу. Неважливо, чи е, той, хто переглядав цю рекламу, виконав цільову дію, чи ні. Гроші списуються по факту.
ка пе а – це Cost per Action, оплата за дію. Тобто ви платите лише тоді, коли користувач виконує певну якусь цільову дію. Якщо коротко, ка пе ка платиш за трафік, ка пе а платиш за результат. Звісно, що ка пе ка буде коштувати дешевша реклама, ніж ка пе а. Отже, для того, щоб рекламувати якийсь проект тут, заходимо в ка пе ка, обираємо варіант або в неактивному вікні, або в активному вікні. В активному вікні це буде трохи краще, але якщо в активному вікні обираєте, обов'язково перевірте, чи відкривається сайт в iFrame, тобто чи буде його видно під час перегляду реклами. Вписуєте назву компанії своєї, вставляєте реферальне посилання, пишете короткий опис, обираєте плату за клік і кількість показів мінімально тисяча. Якщо комусь цікавий сам процес рекламування сайту, пишіть в коментарях, зніму детальне відео. Наразі це все. Заробляємо, виходимо на пасивний дохід. Також переходьте на телеграм-канал, у ньому я буду публікувати свій прогрес по марафону двохмісячному заробітку на цих кранах. Всім профіту, до наступних відео.